Зараз я пропоную поспілкуватися зі співачкою, яка захищає наш саме е, культурний фронт, український культурний фронт. Е, співачка SLAVIA, я вас вітаю. Як ви нас чуєте?
Вітаю, добре вас чую.
Чудово. Ми дуже раді, що ви долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи». Ну і перше таке запитання, де вас спіткала війна, і де ви її не те щоби зустріли, де ви перебували, можливо, які були ваші перші думки, дії?
Я була вдома в Києві. І знаєте, така історія сталася. До мене раз на багато років приїхала мама. Якраз вирішила приїхати двадцять третього, каже, все, я приїжджаю. Кажу, добре, я зустріла маму, і тут нас спіткала війна. Я скажу, що я не була готова і я не вірила. Насправді, з Києва активно виїжджали люди. І я якраз, коли чекала маму на вокзалі, записала відео про те, що ми живемо повноцінним життям, начебто ніщо ну, не предвіщало, як то кажуть, біди. Тобто я особисто не могла повірити, що це буде в Києві. А, і двадцять четвертого цілий день я проспівала, тому що в мене мав бути виступ. А через кілька днів і, і постійно якісь е, були десь прильоти, лунали вибухи. З мого вікна було видно е, ті пожежі, е, цей дим. Е, але я сподівалася, що це все от-от закінчиться, що це все дуже швидко мине. Я не надавала цьому такого е, великого значення, і я насправді навіть не встигла налякатись, якщо чесно. Е, мама постійно говорила, що треба щось робити, давай йдемо кудись, пошукаємо якесь сховище. Ну, я не могла повірити. А, і от я почала набирати консьєржку і збила її, ну, збила цей виклик, те, щоб не налякати людину. Ну, якось так. Думаю, людина літня, щоб не наводити ніяку паніку. І коли ми спустилися прогулятися, і консьєржка нас побачила з мамою і говорить, як, ви тут? Каже, в мене вже всі люди, ну, скажімо так, пораховані, в мене вже всі по списку сидять в підвалі цілий день. От, і так ми спустилися в підвал і просиділи там е, більше тижня. Ми там практично жили, постійно туди спускалися, е, коли сирени лунали. І в Києві з кожним днем ставало небезпечніше. І біля мене, прямо, я живу в центрі, в мене з вікон видно телевишку, коли там були прильоти теж, ми в цей час були. І насправді я живу в висоці, і в мене так в вікнах от видно, що там палає, там палає. А, тому так війна застала в Києві.
А звідкиля приїхала ваша мама?
Мама приїхала зі Львова, ми львів'яни, і за якийсь час ми вирішили все ж таки виїжджати, тому що ставало небезпечніше, тому що магазини не працювали. Біля нас, ну, в районі трьохсот метрів там чотири супермаркети. І мало який з них працював, там постійно дивлюсь з вікна великі такі черги. Мама стояла в цій черзі і приходить додому, каже, не відкрилися, не доїхали працівники. От. І якось продукти теж, пригадую, мама знайшла якийсь магазин, там сусідка її завела, каже, йдемо, я тут знаю магазин. От, не було хліба. І поки мама е, зробила якісь покупки, поки постояла в черзі, якраз привезли хліб. І продавчиня каже мамі, беріть, вона каже, я щось, ну, якби ми не їмо хліба. А мама, продавчиня каже, беріть, тому що завтра може і не бути. І мама з того всього взяла одну хлібину, два багети, батон, <laughs> принесла додому. От, ми сміялися, але ну, це насправді не так, не так смішно. От, і ми вирішили виїжджати якимось чином. І, і в мене знайомі е, організували мені е, такий, е, як це називається, таку евакуацію. Ми колоною їхали.
Угу.
Їхали за автобусом. А, це теж окрема історія, там свої пригоди, е, як люди рятуються, як молоді хлопці, там є футболіст е, такий досить відомий, не буду називати ім'я, намагався обігнати там жінок і стати перший в колоні, мабуть, так дуже переживав, щоб, щоб він, ну, встиг, тому що в нас там Така евакуація, хто, хто не встигає в цій колоні проїхати, того, ну, якби не пускають. От, тому люди себе проявляють по-різному. І коли ми приїхали до Львова, дорога була справді важка, небезпечна, бензину не було. Я просто молила водія автобуса, кажу, не, не залишіть мене, будь ласка, тут серед лісу якась просто темінь, і бензин закінчується, і бачу перед, переді мною на горизонті, там на трасі якісь вибухи. От, е, незрозуміло, якою дорогою їхати, а, тому що основна траса Київ-Львів е, там була підірвана е, в, в цьому, на відрізку Житомира. Тобто незрозуміло було, е, якою дорогою їхати насправді. Е, от. І я молила Бога, щоб, щоб ми знайшли заправку, на якій був бензин. А, от, е, теж заїжджали на різні заправки, не було бензину, і слава Богу, знайшли бензин. А, м, історії теж були дуже такі страшні, е, коли ми їхали, е, проїхали Білу церкву, а потім за якийсь час водій сказав, водій автобусу, за яким ми їхали, каже, що от цей блокпост, який ми проїжджали в Білій церкві, розстріляли і загинули люди. Ну, це справді страшні речі. Їхали до Львова довго, важко. Я була одна за кермом, вчепилася за кермо і, і в, в такому напруженні їхала, що коли я доїхала, мене все боліло. Всі м'язи, які тільки можуть бути, яких я ніколи навіть не знала, що такі є в нас. Мене все боліло з голови до ніг. Я справді переживала, тому що в мене була мама, в мене була подружка, і це такі, скажімо, дорогі люди, я дуже переживала, щоб доїхати. Ну, насправді, в таких ситуаціях я е, збираюся, і е, в мене немає місця паніки. Я дуже зібрана в тих моментах. А ще дуже приємно, коли на блокпостах я віталася з нашими захисниками «Слава Україні!», і вони мені дарували батончики, е, кажуть, на, мала, поїж, е, трохи підкріпись. О, такі дуже приємні моменти були. І сльози, сльози. Я їду, у мене сльози течуть, особливо на блокпостах, коли бачу наших хлопців, молодих, красивих, як вони стоять, нас захищають в такій небезпеці.
ну, гордість з одного боку, а з іншого боку сльози течуть рікою, о, мене там заспокоюють, кажуть, заспокійся, все добре, вірте нам, ми вас бережемо.
А ви вже повернулися до Києва чи ще поки залишаєтеся на заході України?
Я кілька разів поверталась до Києва, але все ж таки повертаюся назад до Львова, трошки живу в горах, трохи у Львові і їжджу по справах до Києва також.
Що ви взагалі можете сказати з приводу е, знаходження на захід, на заході України? Тому що ми знаємо, що ви зіштовхувались із певною хвилею хейту там.
Я справді, знаєте, працюємо на всіх фронтах. Я розумію, що дуже важливо оце відчуття патріотизму, особливо зараз. І такий основний хейт якраз припадає от на мову, оця, те, що треба розмовляти українською. У мене багато друзів, які розмовляють російською, переходять на українську. І це така болюча тема насправді. Але от що я зрозуміла? Що російськомовні, ті, які не люблять Україну, зразу такі аргументи, що ви ущемляєте там, і ми, нам вже нема що сказати. І ми боїмося того, що ми, щоб, не дай Боже, щоб ми їх не ущемили якимось чином, так? Але це неправильно. В умовах війни е, я вважаю, що потрібно відстоювати свої інтереси і не боятись того, так? Ми вас ущемляємо, тому що це є Україна, і тому що тут треба розмовляти українською мовою, і це нормально, тому що в нас така ситуація, в нас страшна ситуація, і це є мова ворога. Тому е, ми не повинні перепрошувати за те, що ми когось начебто ущемляємо, тому що нами маніпулюють. Ми занадто толерантні. Е, в такій ситуації нам е, треба бути категоричним. Хоча я ніколи не люблю бути категоричними, я завжди е, розумію людей, але тут ми не повинні е, упускати свого, тому що боротьба триває на всіх фронтах. Ми повинні відстоювати українську мову в тому числі.
Ну і так, справді, зараз ми повинні всі згуртуватися та разом вигнати цю нечисть з нашої землі. І лише коли, коли ми єдині, ми непереможні.
Е, Розкажіть, будь ласка, щодо ваших благодійних концертів. Е, Які емоції ви отримали, як реагували люди, та взагалі чи важ- важливо зараз е, влаштовувати такі концерти, е, та чи виникають якісь, можливо, труднощі з їх організацією?
Так, ви знаєте, на початку я не знала, як поводитися, коли виходила до людей з концертами. Спочатку це були концерти пам'яті, і, ну, скажімо так, ти, ти артист, і ти маєш нести людям радість. Ти звик до того, що люди приходять на концерт відпочити. А тут якийсь дисонанс, події нерадісні, але потрібно зробити, скажімо, концерт пам'яті. Ти виходиш на сцену і ти не знаєш, як поводитись. От, але е, насправді відчуваєш публіку. Я зрозуміла, що е, в якийсь момент люди стомилися, і їм е, теж потрібна пісня е, для підняття духу. І люди хотіли от, е, цих позитивних емоцій. Е, тому е, дуже гарно реагували, е, і я зрозуміла, що людям це потрібно. І ми їздимо з концертами. Зараз вже е, я розумію, як поводитись. Спочатку було трошки незрозуміло. Зараз, звичайно, що настрої інші, люди зібралися. А, а, так, воюємо на всіх фронтах, намагаємося зібрати кошти, збираємо, е, довозимо хлопцям те, що їм потрібно. Е, маємо всі разом допомагати і, ну, лише на державу не потрібно розраховувати. Ми всі робимо те, що можемо. Я вдячна людям послухати гарну пісню і що донатять.
Дуже так. Так, ми дуже вдячні, що ви долучилися до телемарафону «Простір свободи» на D один. На жаль, час у нас обмежений, тому вимушені вже будемо з вами прощатися. Глядачам я нагадую, що ми тільки що спілкувалися зі співачкою SLAVIA.
Так, дуже дякуємо вам, і ми доєднуємося до ваших думок, до ваших е, дій е, з приводу того, що потрібно разом і лише разом виганяти е, цю нечисть, цього ворога з нашої землі.
Сьогодні Країна відзначає День